Там до десятків тисяч.
Але мені здається, коли актуальну тему, так, це важливо говорити на актуальні теми, як, наприклад, тут зараз війна, але потрібно, щоб був якийсь, ну, скажімо, душевний підхід, коли справді хочеться щось донести, в чомусь, знову ж таки, просвітити людину, а не просто, як то кажуть, прохайпитися. От є таке, от інколи так роблять деякі, роблять.
Ну, це зовсім інші, більшість так робить.
Є такі, що от вони щось десь сталося, опа, зараз я відео і прохайпюся, і от це от.
Ну, це більшість так робить.
Але
І, в принципі, це працює, але потрібно постійно міняти ці ажіотажі або хайпи, як зараз модно казати. Є люди, яким це вдається, а вони себе почувають як риба в воді в потоці цих ажіотажів або хайпів.
причому часто буває, що вони говорять якусь єрунду, вони просто підлавлюють цю тему і, ну, наприклад, от так, щоб більш конкретно, є канал там, де розказується там про жінок, там, ну, в основному про те, що не потрібно женитися, таких багато каналів. І от один є блогер такий, він тільки десь щось, він одразу там, чи на тему політики, чи ще щось, що і він може молоти юрду, якось співставляти з цією основною тематикою каналу. Наприклад, от я пригадую, коли оці дебати були Зеленського і Порошенко, то також от такий от блогер виклав, хоча там якби канал далекий сам по собі від політики, але от він виклав, і я не пам'ятаю точно, що він говорив про дебати, просто що, щось таке, типу того, це ну, російський блогер, він казав, як це так, от, жажда у людей приобрести власть, і все таке, щось таке розглагольствування, таке пусте. Але він просто, от там було видно, що просто він підловив цю тему, і щоб, як то кажуть, прохайпитись, тому що люди будуть шукати, дивитися по Ютубу, там, що на цю тему, от такий приклад просто яркий.
Ну, да, він цих прикладів, я ж кажу, їх 90%. Тому що більшість саме так і працюють. Ну, так, в принципі, така природа людини. Ми, ну, можемо там, звичайно,
Ну просто якщо щось цінна, якась інформація, коли справді от, щось повірити, а от бувають такі, що які просто беруть цю тему і можуть навіть толком не розбиратися, а просто щоб от, як то, знову ж таки, щоб більше було переглядів, більше знали про.
ну, так, є таке.